Давай тут замінуєш.
Так це вже не актуально.
О, там
Піхота перед нами, піхота перед нами.
Ось піхота перед нами. Отут. Ось тут хаб. Випльовуємося чи будемо на машині? Давай виплюнемося, попробуємо піхоту зайти.
Я щас ще раз туди осколковий дам.
Хаб. Давай хаб. Хаб осколковий. Серега, не чую, що ти кажеш.
Там піхота, там піхота є, там піхота є.
Окей, давай, не, якщо осколки закінчились, я не осколкові.
Окей,
Я хочу справа, правіше.
Давай, давай, давай. Там піхота прям в хабі, дивись. Да, я щас дам кумулятивним туди. Ой, хорошо дав по піхоті. Піхота ззаді хабу, ззаді хабу. По мітці ось тут бігає.
Да. Хаб, блядь, зачистіть хаб, у мене там в хабі один пех є. Я зняв, блядь, може 4-5. Кулеметник в хабі, типа він, да, він до сих пір.
Я зняв одного. Та я зняв одного. У мене зняв інший. Прям на моїй мітці точно мітка. Ще прям стоїть один на мітці.
Спавняться, зайдіть, спавниться ще один спавнився. Зайдіть всередину.
Я не можу, я вже все. Мене пес.
Давай, Серега, ми в тебе віримо.
Де інші? 50 людей на сервері, блядь.
Блять, меня попали!
В атаці. Ти міну заставив, ага. Слухай, має допомогти. Давай так, зараз ти залітаємо, їбаш, от їбаш. А, почекай.
Ні, не ся... Блядь. Уже нахуй по нам.
По нам хтось уже хуярить.
Давай, давай краще на дорогу, блядь. Щас, стоп, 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 стоп.
Ось Давай, давай. Справа, все дивись, все дивись. 340, 340 за деревом. 340 за деревом, ні, на мене, слухай, що я тобі кажу. Саня! Саня, 340 за деревом.
Кеш, блядь, туди стріляє.
Ти стріляв от сюди, я тільки що бачив.
Так, перезарядка. Дай я туди Нурсама насиплю.
Окей. Давай вище.
Блядь. Да. Да. You can't stand right.
Давай я вище. Ну, давай так. От. Єбать.
Опа.
Нурсой, от сюди. Попробуєш пройти, Серега, в міну кинуть туди всередину? Ми заїдемо ближче. Щоб у них не зводилось.
Я його розвалив, здається.
Ні.
Блядь, я прям на нього дивився. На нахуй. В нього не спрацювало.
Ага. Так, на хп.
О, це вже спрацювало. Ну давай перезаряджайся швидше, йо.
Ти кажи, коли ти перезаряджаєшся.
Все.
На горі, на горі, на горі. Все, горім, горім.
О, це остання гра, блядь.
Саня, виплявуйся, виплявуйся, виплявуйся.
Ззаді тебе противника два.
Плюнься.
Ой-ой-ой, якщо я зараз зб'ю гелікоптер, це буде дуже смачно.
Не збивай геліктер, забий хуй, там піхота до хуя.
Бро, як не збивай?
Дочистять піхоту, що там залишилось.